Так, ну що, привіт. В даний момент переглянете каточку в Warzone, яка почалась з Накатомі, там, де ми взяли трійкою проти четвірок, взяли спеціалістів. Я свій спеціаліст е, втратив успішно, потім його знову вибив з тіпа, який чомусь думав, що він всіх уб'є, але повернув спеца мені, за що йому дякую. В ластовій зоні нас залишилось троє проти четвірки фулової, яка, на мою думку, могла нас вбивати, бо взяли висоту швидше нас, зона нас е- вибивала на них, і, по суті, вони мали брати цей топ. Але його взяли ми, бо ми вийшли трійкою на трійку, грубо кажучи. Тобто четвертий в них просто, ну, десь, десь його носило. І потім ми його вбили, коли він був вже один, не в змозі що щось зробити взагалі. Ось так. До перегляду. А хто тобі треба?
Ні, ну завжди ж якогось підкидиша нам підкидували.
Підкидиш.
Ні, ну але хоч щось там, блядь, там.
Під, підкидиш двадцять один фраг зробив.
Можна.
Ми могли розділити двадцять один фраг на, на нас троїх.
двадцять вісім.
Ну, або могли всосати з любого із того.
Або могли создати, да? <laughs> Як варіант. Різні бувають варіанти, як кажуть. Головне — це мати альтернативу. Я вважаю.
Утки, да?
<laughs>
Знаєте цей анекдот про альтернативу?
Ні.
Ну, щас ось буде перерив, розкажу.
Бля. Я цемент залутаю. Немає.
Ох ти.
Під нами є?
Всі в доміку, блядь.
Але внизу. Чи вверху? Не знайшов?
Ні, ні, там немає.
Тут теж немає.
Внизу.
У мене один.
Так, карта середнього рівня є.
Хотів улучшати її.
Заїх. Верх.
Зверху.
Він ще вище піднявся, чи наверх?
Забрали?
Ні-ні.
Ні-ні-ні, наверху.
Відкривайте цю штуку. Ні-ні-ні, треба, треба відкривати, да.
Закрита? Сейчас скажу, кажу, кажу.
Подожди, він злетів.
Тут их трое бегает.
Чи впав він звідти вообще?
Русские, русские. три девять четыре два восемь один.
три, дев'ять, чотири, два, вісім, один.
чотири два восемь один.
Ніхуя.
Та в смысле? три
три, дев'ять.
Раз, раз.
Enemy Molotov, watch out!
Що, впав?
Да-да.
Adding armor.
Одного заїбаш. І ще раз.
три дев'ять чотири два вісім сім.
Один.
Сука, то сім.
Блять! три, дев'ять, вісім, два.
Блядь, сзади, сзади, сзади на сходах.
Не убил.
Блядь, я просто сходи,
Як так вплутать цифри, я не знаю.
А там, не, там сімерка з одиницею дуже похожі. Відкрив?
Ні. Відкривай.
три, дев'ять, вісім, два. Як я казав? Сука.
Я їбу, як ти казав.
That your best shot?
Пішов нахуй звідси.
дев'ять, дев'ять, два, вісім, один.
Switching mags.
Хуйня якась.
Так, що я там? три, дев'ять.
Еротики, блядь.
Е...
три, дев'ять, чотири, два, вісім, сім.
Вже б давно, блядь, роз'єбували сервер.
Ну, і мене із-за цього захуярили, блядь.
Та не за того, то руки криві, блядь.
Просто, блядь, один вводив нахуй, сука, і не поміг, блядь, їх було.
<laughs> Я вводив шифр. А не, а не, від, а не відомий пароль.
Понятне дело, блядь, а хтось сказав. Ну, блядь.
Hand cannon, prep and fire.
Ну, они уже внутри там.
Ти, блядь, став оце, блядь, було.
Ти нокнув його?
Ні, у них ця, вони поставили цю хуйню, блядь.
Trophy system removed.
Я збив.
Ви в комнаті?
Drawing hand cannon.
А, а немає з патронами хуйні, блядь?
Да, да. Є, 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 на. Е,
Так йоб же ж, блядь.
На кришу над вами.
можеш мені цей віддати? Базуку я тобі.
Ось нокнув.
Сука.
Сам сука.
Reloading.
Нахуй ти.
Хули меня забрать?
Сам сука, сам сука.
Нахуй ти прийшов сюди, довбойоб. Іди додому.
Fire!
Ру...
Я хочу взяти.
Руський військовий корабль пішов нахуй звідси.
Ще, ще піде. Ще є. Наверху.
На більярді. Більярд, здається.
Да.
Хуй скажете, блядь.
Ліво, ліво, ліво десь. В шахті, здається. Ні, а хто це, а хто це топав? Тільки що.
Та я пробіг, навірно. Этот. Тут немає в бургерній. Е, в кофе. Кофе двері закриті, там, мабуть, буде щас на столі. Да, ось уже з перками отута.
Tossing stun.
С'їбався?
Loading fresh mag.
З'їбався.
Ще десь. Близько. Ага, ніхуя сі. У нас на башні. Де ти підеш?
Reloading.
В середину побіг.
Без броні. Вверх піднявся.
Я дуже далеко.
Самий верх.
От отута ось.
Другий.
Або піднявся. Ну, показує близько, блядь.
Або вниз.
Підійдіть, може, хтось, а?
Слухай, ні, подожди, бо внизу, внизу ці ставив, блядь. Е, проти гранати, бачиш тут?
Да.
They got me.
То він внизу, значить.
Testing.
А я спеца, блядь. Щось не поняв, а де спец? Він не міг забрати твого спеца. Він же ж, блядь, наверху був у нас.
Be Switching mags.
Та він забрав, я думаю. Чого ні?
Він не спускався, бо ми були там.
Back on the field.
Ну, якби я знав, де, де його вбили, я б, може б, щось би і сказав, блядь.
А як не знати?
Ну, отут мене і вбили, да. Я ж сказав.
Ну, і тут я вбив чувака з лодом, але, блядь.
Блядь, уже тут. У мене тіло якесь.
Бля, от пацюк, піздець, запацючив нахуй. А ось. Ти нахуй забрав те, що тобі, сука, не належить.
How you going?
Так.
Five down. Reloading.
Все, зона пиздує. Не відкрили ми ніхуя, блядь, заєбісь, побігали.
Ні. Це ні. Спереді в тебе справа перебігає. А, ти вже.
Smoke's going out. TACOM, get a U A V in the air.
Precision airstrike ready for tasking.
Дякую.
Loadout drop headed your way.
Зліва.
Loading fresh mag.
Юра, скину бабки, купиш.
Taking fire.
А, тебе, тебе тільки на себе, добре. Христя, купиш сейфа? Чи ти
Все?
You've got gas inbound.
вже купив?
Да, може.
Safe zone relocated.
А, тобі є. Собі купи.
А ти точку купи, якщо можеш.
Стоп, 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 стоп. Стоп, стоп.
Дивляться у нас.
Окей.
Злетів один.
Move to the safe zone. Gas is closing in.
Ох, блядь, десь прилетіло.
Ззаду, ззаду вас.
Switching mags.
З- залізли вже.
Ага, ось я знаю. Два, два, два. На синій. Аккуратно.
From across the fucking sea.
Хорош.
Отут.
Enemy spotted. Loading fresh mag.
Зона, зона, хлопці, зона.
Ага. І, блядь, він тут рядом? Хорош.
Bounty targets are up. Get after them. Primary objective complete. All targets eliminated.
Можна машину і сібатися.
А хулі сьобуваться. Пиздить їх надо.
Reloading.
А, пиздить надо. Ну, ну.
Можем. Не знаю. На пожежку сісти.
Може, блядь, від, вообще-то сюдою, блядь, через магазин ти і відіграти від цього магазину. Бо там люди є на вертику. А в центрі оставатися не, не варік вообще.
New armor's gone. Switching mags.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Візьміть ліквідацію.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Купили, купили на магазі.
Targets identified.
Ззаду.
Weapons free.
І один в цьому, в гаражі.
Here's your New armor's gone.
Бля, майже розбитий.
Loading fresh mag.
Там знизу, знизу. Вибивайте його, вибивайте. Бігає знизу, не давайте йому зброю знайти.
Це у вас? Чи де?
Він, він вже карабкається наверх. Бля, ну. А, у нас наверху є. Ще раз купили. І ще звідти цілить.
Enemy spotted.
Довбойоб. Нок.
Need cash on my grid.
Enemies dropping into the A O.
Reloading.
Нок.
Fifteen on my stack.
Get to the safe zone. You're losing ground. Move it.
I'm under fire.
Все, доїли цих підарів.
Це доїли. Бля, ми знову в полі нахуй, це піздець.
Що робимо?
Прямо там якась хуйта.
Там чувак настоящий в лісі, там де тільки що перестрілка була. Я броню збив.
Воно біжить.
Enemy spotted.
Enemies are dropping into the area.
У нас?
Watch the skies.
Давайте хоча б до цієї хуйні добіжим.
Make for that spot.
Gas is inbound.
А бажано туди вгору
Marking new safe zone.
На магазині викупають.
якось.
Gulag's locked down. Area's clear.
По полю пиздують за нами, за цією вишкою.
На синій?
Воно.
А ні.
А.
Friendly loadout drops on the way.
Switching mags.
Оно, оно.
Enemy spotted.
Блять.
Але нам треба вйобувати теж, блядь.
Ну да, нам нагору треба піднятись і там перейти. Сильно не затримайся, не затримайся. У мене газіка нема.
Блять, вони попадають. Сука, по опену побігти, блять, проти снайперов, это, конечно, умно.
Ясно.
Так а що як?
А що краще, на тому в лоб бігти йому?
Да, блять, лучше в лоб, блять, його можна було положити би якось би там.
Ага, в лоб ти їбать.
Оно, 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 оно.
Here's your waypoint.
Готовий? Скинути?
Готовий. Там ще один.
Your squad's in the top five.
Мінус броня.
Є, є, є.
Його хуйню, о, газик.
Газік.
Бепо- Бепочка.
Ладра.
Оно, оно. Оно.
Marking shotgun shells. Marking location.
Отут.
Сзади, сука.
New armor's gone.
Нок.
Aguinaldo calling in U A V.
Сзади нас підріла,
Fresh mag.
Доїв, доїв.
прикиньте, блядь.
Да-да, молодець.
Газик, а, газик хуйня.
Only two left.
Хорош. На, на зелені одного вбив, но я не знаю, скільки там.
Це последня команда.
Gas is closing in.
Бля. Нам треба нагору прям срочно.
Here's your waypoint.
Якщо вони вже зайняли, блядь.
Та-да.
На зеленій були вроді. Бачу.
Мене десь справа, блядь, чекають. Вообще. Со сторони комплекта, я б сказав.
Smoke grenade.
У нас, у нас наверху, на лобі.
Одного вбив. Один за мене е, заповз.
Going to that spot.
Хорош.
Але.
Дьорнете?
Да-да-да.
Use the selfie vibe.
Head to the safe zone.
Де вони?
Але я піднявся. Я їбу.
Switching mags.
Що там у нас?
Ну, остався о- один хуй десь, блядь.
Один у нас.
Один хуй.
Где-то близько. Ах ти, сука. Побачили?
Да-да-да-да-да-да.
Разведка сработала.
Р- Розвідка піською.
Да.
Висунув, бля. <laughs> Відрубало. А я почав отак косити, як траву, блядь. В нього холодної крові немає, попався.